Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MisioKids. Дуже сумували за вами, тому сьогодні пропонуємо разом прогулятися у невеличку мандрівку, а точніше піти у гості. Гарна погода, чому б і не прогулятися лісом? Готові помандрувати? Тоді вперед! Запросив нас в гості котик, зайчик, песик і єнотик. Довго ми не міркували і через ліс покрокували. Скік-скок, туп-туп, круть-круть. По доріжці ніжки йдуть. Глянь, там дерево високе, за ним озеро глибоке. Там птахи дивні живуть і зерно смачне клюють. Тут клюють, тут клюють і нікому не дають. Скік-скок, туп-туп, круть-круть. По доріжці ніжки йдуть. Глянь, хатинка. В ній віконце. Зазирнемо, хто в ній. Хто це? А, це ж друзі, чорний котик, зайчик, песик і єнотик. Ми хатинку віднайшли, в гості весело дійшли. Дуже приємно було з вами прогулятися лісом і віднайти нових друзів. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Далі тільки цікаве. Бувайте!